Що відходить, а що приходить в ваше життя? Ви зараз знаходитеся в запутаній ситуації, є перешкоди, щоб рухатися далі. Ви зараз не знаєте, як діяти. У вас багато незрозумілих почуттів, почуттів, які вам приносять страждання. Резоную, дивимось далі. Для початку подивимося, що відходить з вашого життя. У вас в житті йде звільнення, ви звільняєтесь від цього негативу, від всієї чорної полоси, яка була в вашому житті. У вас все змінюється, іде переродження, відходить безденежжя, якщо у вас не було грошей, або не, якісь ваші старання не давали результатів, то це відходить. Можливо, ви себе погано почували, тому що не могли зробити вибір, не могли проявити ініціативу. Ви не будете закриватися від світу, ви будете рухатися вперед, знаходитимеся між людьми, і ви не будете сидіти в отшельниках. Якщо вам не щастило, ваші проекти не давали ніяких результатів, то це відійде. З вашого життя відходить вся невирішеність, всі тяжкі вибори. У вашому житті більше не буде ніяких різних доріг, вам не прийдеться обирати, яким шляхом рухатися. Ви оберете правильний шлях, ви його виберете по справедливості. Відходять всі люди, які вам розбивали серце. Тепер ви будете не тільки думати, але й діяти. Відходять всі обмани, все, що було скрите в вашому житті, це відходить. І тепер ситуація проясниться, і ви все дізнаєтеся. Зараз подивимося, що приходить в ваше життя, що нового прийде в ваше життя. В ваше життя приходить стабільність, можливо, ви придбаєте якусь нерухомість. Ви будете йти своїм шляхом до своїх цілей. Ви нарешті зробите вибір, виберете чоловіка, з яким у вас буде все добре, з яким у вас будуть нові стосунки, нові почуття, справжнє кохання. Ви нарешті зробите цей вибір. Ви будете дуже легко себе почувати, ви не будете почувати себе в заточенні, ви не будете одні.
Ви будете працювати, багато працювати, можливо, знайдете нову роботу або будете працювати над своїми відносинами. Ви будете захищати те, що у вас буде, захищати свої відносини, своє майно, свою роботу, те життя, яке у вас буде. У вас в життя приходить стабільність. У вас все буде. Буде нові гарні відносини, буде стабільність, буде нерухомість. В деяких програється, що вам прийдеться боротися з людьми, які вас обманюють. Люди можуть бути дуже хитрими і вставляють вам палки в колеса. В деяких програється, що вам можуть допомогти. В деяких програється, що ви будете багато спілкуватися з дуже мудрими людьми, які можуть вам дати гарну пораду. Вам відкриються нові двері, нові перспективи.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!